Такий, представте, скажіть, будь ласка, я...
Будь ласка.
Ні, скажіть, будь ласка.
Керівник робочої групи по демонтажу малих архітектурних.
Володя, засніми, засніми, засніми. Добре, добре. Засніми це все. Добре, ви будете нести відповідальність за матеріальні цінності, за цей все товар, за злом, за це.
Все буде вилучено, описано і передано на зберігання ПРО П Т.
Хто буде? Кубаси де буде тримати? М'ясні вироби, продукцію, морозиво, хто буде тримати? Ви вчора незаконно обрізали електрику ще в одинадцятій годині. Я через кілька часа багато грошей дзвонить, туди. Принеси мені там там бумажки, треба прокуратуру. Прокуратуру я не дзвоню, міліцію я не дзвоню. Я тут не дзвоню, коли я не
Ходіть сюди, що?
Не будете його то робити, хлопці, я не дозволю вам. Я його не чіпаю зовсім.
Що ти?
А що, хто ви такий? Ну хто ви такий? Я хазяїн цього магазину.
Хлопці!
Ні.
Раз, два. Що ні? Що ні?
Ні.
Що ні? Що?
Ви мене що ви до мене руки піднімаєте?
Микола, Микола, ходіть поспілкуємося.
Що, що Микола Леонідович? Ви бачите, що це правомірно робиться, так?
Пішли. Ходіть поспілкуємося. Що правомірно? Я що?
У нас є, викон... є рішення виконкому міської ради, і також у нас є.
Товариш, та ви мене не, не штовхайте.
Я не штовхаю.
Пане майор, вас, ви бачите, що це правомірні дії, так? Ви кажете, що це їхні дії правомірні, ви будете нести відповідальність, тому що це буде діло.
Звичайно.
Не, я втрачу, не, не переживайте.
Я не переживаю.
Я не переживаю.
Я виконую свої законні обов'язки.
Ну, ну добре, значить я дзвоню внутрішню службу.
Хлопці, швидко.
Ніхто нічого робити не буде швидко.
Швиденько. Треба швидко.
Швидко ніхто нічого робити, швидко не треба.
Багато роботи, багато роботи.
Треба по закону зробити, а не швидко.
Все по закону, в рамках правовому полі.
Та ви не давайте можливо, ще не маєте права, ви, бля, проти вас порушена кримінальна справа.
Хлопці, давай! Швиденько.
Проти цього чоловіка порушена кримінальна справа.
Ми вас раз попереджаємо за те, що ви е, не, не даєте виконання працівниками законних вимог.
Ні. Ні. Ну, а що?
І другий раз зараз будемо вас попереджати, при третьому разі ми змушені будемо вас доставити
Ні. За що ви мене будете доставляти?
за те, що ви забороняєте виконувати.
Протизаконні дії. А які?
Та які противозаконні?
Ну протизаконні.
Що ви взяли, що це противозаконні?
Ну покажіть документ, що ви маєте.
Я ж вам вже триста п'ятдесят раз показую.
Документ. Який документ?
Є протокол комісії. А той протокол комісії є рішення виконавчого комітету.
А є заборона суду на будь-які дії.
Чекайте, все.
Та є заборона.
Дивіться, протокол. От комісія ви.
Значить, ви вправі, ви, як громадянин України, ви вправі поскаржити.
Це пластмаса буде горіти, розумієш? То все погорить, хлопці, хто буде нести відповідальність? Це пластмаса, він хоче, він хоче палити, це пластмасові двері, вони буде зараз магазин горіти.
Ви вправі поскаржити.
Зараз буде горіло. Що ви робите, люди добрі, ви що, татари чи ви українці?
Магазин не буде горіти. Магазин не буде горіти.
Та маєте документи, то пред'явіть, зробіть суд.
Я не послухайте мене, ви так от, ви до мене не кричіть, я до вас спокійно
Ну як
Що там не буде горіти?
і попрошу вас зі мною спілкуватися спокійно.
ви поставте мене на своє місце.
Я ставлю вас на своє
Ви мене поставте на своє місце.